У вас тут так багато апаратів, очі розбігаються.
Вони нам дають миттєвий результат, ми миттєво знімаємо почервоніння шкіри.
Краще, ніж тренер, може бути тільки привабливий тренер.
Чим раніше ми починаємо працювати з цією патологією, тим дієвіше і швидше ми отримуємо найбажаніші результати. десять днів, два тижні нам буде достатньо для того, щоб шкіра трошечки адаптувалася.
Ірина Юріївна, до речі, віртуозно робить смас-ліфтинг на апараті ультраформер.
Ультраформер ем пі сі.
Ось я так розумію, що ми їх можемо видалити, але це косметичний ефект. А що з ними робити, щоб вони не з'являлися взагалі?
Дрібного пошкодження нам вистачає для того, щоб повністю напитати шкіру цими екзосомами.
Але ми хочемо мати шкіру, як після фотошопу.
Але шкіру фотошопу, так, так, так.
М-м.
Поміч вам, лазерні установки і ми, лікарі, які будемо позбавляти вас цієї проблеми.
Я вітаю всіх! Ви дивитеся програму «Експертна думка». І сьогодні ми з вами завітали в мережу клінік Skin Love. І зараз ми з вами все будемо дізнаватися про красу. Сьогодні я поспілкуюся про красу та молодість з провідним лікарем-дерматологом Іриною Юріївною. Я дуже рада вас бачити не тільки як пацієнтка, а в іншій же ролі, тому що Ірина Юріївна також працює зі мною, з моїм станом шкіри. І сьогодні я хотіла поговорити з вами про пігментацію та судини. З чого потрібно починати і який сезон саме найкращий? Чи взагалі вже, може, зараз не існує такої думки сезонність? Можливо, зараз такі в нас апарати, що ми можемо робити зі своєю шкірою всілякі маніпуляції, коли забажаємо.
Дійсно, дійсно, у нас зараз нема сезонності в проведенні лазерних процедур для роботи з пігментацією та судинними патологіями. Що стосується пігментації, взагалі, чим раніше ми починаємо працювати з цією патологією, тим дієвіше і швидше ми отримуємо найбажаніші результати.
Якщо виникла пігментація, їй потрібно дати деякий час, або можна відразу починати з нею щось робити. Ось я повернулася, наприклад, з курорту. Я ж можу виїхати на море не тільки літом, а й взимку. Коли я вже можу приходити до вас?
Ну, бажано після, якщо була сильна інсоляція, да, якщо ми тільки скоро два тижні, десять днів, два тижні нам буде достатньо для того, щоб шкіра трошечки адаптувалася і ми можемо починати працювати з пігментацією або з судинною патологією.
Скільки, скільки потрібно?
Як ми працюємо з пігментацією та судинами? На якому апараті? У вас тут так багато апаратів, очі розбігаються.
Ми працюємо в нашій клініці на апараті Synchro F T італійського виробника Дека. Це апарат, який має дві маніпули, дві технології поєднані в одному апараті. Це ай пі ел-система, ви всі знаєте, як фототерапія, і неодимовий лазер, що є стандартом золотим в видаленні судинної патології.
Ірина Юріївна, до речі, є тренером з лазерних технологій, тому якщо ви вирішите все ж таки скористатися послугами та прибрати пігментацію або судини за допомогою лазеру, то я раджу звернутися саме до Ірини Юріївни. Краще, ніж тренер, може бути тільки привабливий тренер.
Дякую.
Ось давайте поговоримо про фотоомолодження. Що це таке? Ось далеко не всі оточуючі з мого кругу знають, що таке фотоомолодження, як його робити. Можливо, є якісь протипоказання, можливо, є якийсь там відновлюючий довготривалий період.
Фотоомолодження – це ай пі ел-система, широкополосне світло, яке буде поглинатися мішенями. Мішені – це може бути пігментація, судинна патологія, хромофором, який буде поглинати лазерне випромінювання, тим самим пошкоджувати його. Якщо ми говоримо про пігментацію, пігмент буде роздроблюватися і виводитися із шкіри путем елімінації. Да? Якщо це більш е, нижні слої дерми. Якщо поверхнево залягає пігмент, то може бути і потемніння пігменту, і відлущення пігменту, е, тому період реабілітації може трошки бути більшим. Якщо це глибока, там період реабілітації швидший, тому що ми його не бачимо, просто поступово починає е, світліти е, пігментні зони. А якщо це поверхневий, то це можливо бути і скоринки, які відлущаться, і там через десь е, тиждень ми вже будемо бачити світлішу зону.
А ось скажіть на моєму прикладі, скільки мені потрібно процедуру для того, щоб позбутися пігменту. Він в мене є на шиї, ну ви бачили, зона декольте, це особливо мене турбує, не стільки обличчя, скільки інші зони. Скільки потрібно процедур?
Взагалом це три-чотири процедури з проміжком раз в місяць буде достатньо для того, щоб гарно таки посвітлішати.
Чи можна е, запобігти прояву судинних судин та судинних зірочок? Ось я так розумію, що ми їх можемо видалити, але це косметичний ефект. А що з ними робити, щоб вони не з'являлися взагалі?
Ну, з'являтися, на жаль, вони періодично будуть, але для того, щоб продліти цю о, період цієї ремісії, о, нам потрібно вести певний образ життя, не вживати, го, не вживати гостру їжу, Заняття спортом так само може викликати збільшення притоку крові до шкіри обличчя і тим самим наповнювати ці судинки.
Який?
Потім прийом алкоголю теж буде способствувати.
Таке життя, як жити?
Таке життя, ну, контрольоване. Контрольоване, а в поміч вам лазерні установки і ми, лікарі, які будемо позбавляти вас цієї проблеми. Але все ж таки ми можемо добитися більш тривалого періоду ремісії, і ви будете к нам з цією патологією приходити, приходити рідше.
Рідше, рідше.
Да.
А можливо, якісь там пігулочками або, або чимось ще?
Об-, обов'язково судинна патологія, пігментація, да, це ж все у нас прояви дефіцитних станів нашого mm-hmm. організму, які ми повинні контролювати хоча б раз на рік. Прийом о, вітаміна С як антиоксиданта, як препарата, який буде зміцнювати судинну о, стінку, ендотелію судини, mm-hmm. да? Плюс о, прийом омега три, прийом кверцетину, це біофлавоноїд, який способствує покращенню роботи судинки, буде нам продовжувати більш тривалий ефект від проведення процедури видалення судин і видалення пігментації у тому числі.
Перед наступним запитанням я хочу вам нагадати, що ви можете прямо зараз підписатися на сторінку клініки Skin Love, щоб не загубити її. А скажіть, будь ласка, ось цей апарат Synchro еф ті, він може позбавити людей темних колів під очима?
Може. Ну, темні кола під очима, це може бути два варіанти. Це може бути ретикулярні судини, або це може бути м'яз, який просвічується крізь шкіру, за що того, що шкіра вже стала тонкою навколо очей. І якщо це судина ретикулярна, да, дійсно ми можемо за допомогою неодимового лазера позбутися цієї судинки.
А, круто. А скажіть, будь ласка, чи є протипоказання для апарату Synchro еф ті? Про реабілітацію ми вже з вами поговорили, та яка вартість процедури?
Протипоказами проведення фотоомолодження, проведення видалення судин є вагітність, лактація, онкологічні захворювання, респіраторні захворювання, захворювання хронічні, які зараз знаходяться в стадії субкомпенсації або декомпенсації. Людина повинна прийти здоровою на цю процедуру. Протипоказом таким тимчасовим є Використання деяких косметичних засобів, таких як ретинол, активні кислоти, пілінги, які були нещодавно, агресивні, агресивні, легенькі можна.
Угу. Наприклад, такі агресивні чи легенькі?
Два тижні у нас буде перерва, і ми зможемо провести процедурку. І прийом деяких препаратів, які викликають фотосенсибілізацію, таких як антибіотики, антидепресанти. Ну, не всі, а певні, і про це ви повинні повідомити лікарю перед проведенням процедури.
А що ще такого чарівного може цей апарат? Можливо, я щось не знаю. Можливо, не все, що робила в вашій клініці собі на обличчі.
За допомогою апарату Synchro F T ми можемо провести фотоомолодження, коли у нас немає пігментних плям, немає судинної сіточки, да?
А, але ми хочемо мати шкіру, як після фотошопу.
Але шкір фотошопу, так, так, так.
М.
два де омолодження, коли ми використовуємо в одну процедуру і фотосистему, і неодимове омолодження проводимо. Плюс на нашому апараті за допомогою неодимового лазера ми можемо видалити гемангіоми на тілі, папіломи, бородавки.
Ви також це кра-, віртуозно робите. Я, я також знаю. Е, вийшла якась рекламна програма, але це не рекламна програма, тому ми продовжуємо. Не зовсім про апарати. Зараз, е, хочеться поговорити про таке модне зараз слово екзосоми. Що це таке? Е, з якими процедурами ви їх комбінуєте? Можливо, їх використовуєте окремо. А, і скільки це коштує?
Екзосоми мезенхімальних стовбурових клітин – це маленькі такі везикули розміром від тридцяти до двохсот нанометрів, які мають всередині біологічні активні компоненти, речовини, такі як білок, нуклеотиди, амінокислоти. Це є спілкуванням між клітинами, вони переносять сигнали до кліток-мишенів, які потребують допомогу на даному етапі. І вони надають їм цю інформацію для того, щоб клітина могла правильно працювати. Екзосоми, в першу чергу, це регенерація тканин, це омолодження, це вони мають протизапальний ефект, і використовуємо ми їх можемо після проведення стимулюючих апаратних процедур, таких як ер еф-ліфтинг мікроголковий, після проведення фотоомолодження, після проведення пілінгів можна використовувати.
Мгм. Мгм.
Плюс о, Це може бути процедура е, окрема. За допомогою дермапена або мезоролера ми можемо провести також введення екзосом в шкіру.
Якщо я розумію правильно, нам потрібно з-, е, щось зробити зі шкірою, щоб, е, про-, провідність шкіри була швидше, так? А потім вже вводити екзосоми. Тобто в домашніх умовах ми не можемо це робити.
В домашніх умовах ми тільки можемо використовувати екзосоми у вигляді косметологічних засобів, креми, лосьйони, маски з екзосомами.
Аплікації, так?
А коли ми говоримо про многокомпонентні препарати, які в собі мають не тільки екзосоми, ще й амінокислоти, коензими, коферменти, пептиди, нам треба трошки пошкодити, так скажемо, шкіру.
Угу, угу. Поверховий шар.
Поверховий шар, да, але настільки мала молекула, вона проникає дуже глибоко, і дрібного пошкодження нам вистачає для того, щоб повністю напитати шкіру цими екзосомами.
Давайте по-, поділимося секретом з моїми глядачами. Можливо, є в клініці Skin Love, е, якийсь секретний протокол, е, який ви використовуєте, щоб, е, ваші клієнти були самими молодими та красивими.
Ну, секретики є у кожного. Ми завжди практично після мікроголкової РФ використовуємо екзосоми, тому що вони нам дають миттєвий результат, ми миттєво знімаємо почервоніння шкіри, і наш пацієнт після проведення такої процедури, як мікроголковий РФ-ліфтинг з застосуванням після нього екзосом, виходить вже чарівний, і реабілітація проходить миттєво, це декілька днів, і все, ви повністю можете соціалізуватися і жити звичайним життям, активним.
Ірина Юріївна, от скажіть мені, все ж таки апаратна косметологія чи ін'єкції?
Поєднання.
Поєднання.
Поєднання. Однозначно поєднання, тому що ін'єкції, якщо нам треба додати об'єму, да, десь підтримати зв'язки, нам треба ввести туди препарат, який буде утримувати цей каркас. Якщо ми кажемо про регенерацію, про омолодження, про стимуляцію, це апаратні процедури. Якщо ми кажемо про Є такий у нас така процедура, як смас-ліфтинг.
Угу. Якраз хотіла запитати. Ірина Юріївна, до речі, віртуозно робить смас-ліфтинг на апараті ультраформер.
Ультраформер ем пі ті. За допомогою ультразвука ми компактизуємо жирові поверхневі, поверхневі жирові пакети. Ми компактизуємо зв'язки для того, щоб підтягнути е, шкіру, підтягнути брилі, носогубні зв'язочки. Це безопераційна підтяжка обличчя.
Якщо ви ще не підписалися на мою сторінку в Інстаграм або на мій YouTube канал, я раджу зробити це прямо зараз, тому що тут ви будете дізнаватися багато корисної, цікавої інформації. А я хочу сказати дякую Ірині Юріївні. Ін'єкції ми з вами залишимо на наступну нашу програму, тому що це окрема тема, яка буде дуже цікава моїм глядачкам. А я хочу ще раз вам подякувати не тільки за сьогоднішню програму, а за ту красу, яку ви даруєте мені, та ту красу, яку даруєте нашим київлянкам, та подарувати вам подарунок від наших партнерів бренду ес ті Perfumes. Це нішова парфюмерія.
Дуже дякую, дуже приємно.
Дякую вам. Залишайтеся з нами, скоро побачимось.